Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги штани тактичні з тканини сто відсотків бавовна в кольорі мультикам. Штан, е, тканина по щільності двісті двадцять — двісті тридцять грам на метр квадратний. І так, це у нас штани-розвідник. Е, і трошки ми розповімо, які вони. Пояс маємо регульований, резинка посилена, гудзики на поліамідних стрічках, кишеня бокова, кишеня на нозі дуже велика, має резинку, відро картоплі можна засунути. Головне, штани не згубити. А, так, ластовиця у нас має форму галіфе, що дає вільний крок. Ластовиця посилена двома шарами тканини. Наколінники можна вставити, маємо липучі два шари тканини. Чи наколінник, чи карімати хлопці ставлять. Низ, е, кишеня під турникет, чи ліки, чи що ви там покладете. Фіксується донизу липучкою. Під коліном теж маємо липучку, ширину регулюємо. Хочу зауважити, що, що ці штани широкі, тобто можна щось піддіти на осінь. Так, далі у нас сідниці. Сідниці в два шари. Повністю тут два шари тканини. Дві кишені на гудзиках, також на поліамідній стрічці. І що ми маємо? Ми маємо ще, повернись, будь ласка, да. Тут ми будемо ставити блискавку ykk, брючню, е- закріпки. Звертайте увагу, коли купляєте штани, що повинні бути закріпки, щоб кишені не ви-, не відпадали. Бо якщо їх не буде, то все відлетить. Шиємо ми армованими нитками. Такі гарні штани, тепла осінь. Ну, можна термобілизну. Ціна буде їх тисяча шістсот гривень.